Привіт! І ви на моєму знову каналі. І тільки що вийшло обновлення. Додали якогось нового питомця. Ну що, давайте разом подивимося, що це за питомець. За питомця. Так, я вже телепортувалася. Ось. Давайте підемо. Відкриємо календар. Що нам буде? О, пряники. Добре. Хай буде. Так. Ну, що це? Трейдер це Сані, а ні, це кунгуру. І кого добавили? Давайте зараз подивимося. Мопса. Цікаво, давайте подивимося. Мені дуже цікаво. Я ще не бачила, не заходила. Нову гру добавили. О, класно. Та також мопсики. Та купити можна 250 мопсиків можна купити. Прикольно. Думаю, от якщо в мене буде 250 робоксів, можливо, то я куплю. Чому там появились ці шапочки? Не поняла, може, вони в нас є? Чи що, блін? Вони такі милі. Чому там шапочка? Я вообще не розумію. А, типу це показує, чому? Вау. О, це як питомець Мейкун 80 тисяч. Мені не хватає. 82 тисячі. Добре. Так, ми подивились мопса і мейкуна. Якийсь є дракон. Пішли на дракона подивимося. А, ні, це оцей дракон він. Так, давайте. Ой, давайте тоді подивимося, не знаю. Рождественське настроєння. Мені цікаво також. Також мені цікаво, що це за новий пет. Питомець. Трейд питомця любого райд пета. А де? А, ну то я поняла, що тут є. А пет сам де? А, я трошки не зрозуміла. Давайте ще раз подивимося. Так, давайте підемо. <clears throat> Подивимося, давайте я трошки звук підкручу. Щоб не дуже громко було, бо самі розумієте, може не чути.
Я не розумію. Ну, я от сюди прийшла, сюди, я сюди прийшла, добре. Ну, я не розумію, що це, ну нічого. Також ми побудемо на. Тут можна зарабатувати. Також ми побудемо на іграх, у цій ігрі. Ось. Так. За це от. І я зараз получу шапочку. В смысле, а чого не можна получити питомця? Давайте подивимося, чого. Вдруг яйця поміняли. Якщо поміняли, то я куплю нові. А ні, не поміняли. Ну нічого. Все, зараз ми будемо робити. Зараз ми в старої грі побудемо, а потім ми пограємо в нову гру. Мені дуже цікаво, що за нова гра. Також ми відкриємо яйці, якщо ми встигнемо. У нас ще 3 хвилини є. Ось. Зараз ми пройдемо цю гру і підемо на нову. Ми зараз цю гру закінчимо і підемо на нову. Ми закінчила гру. Получила 5 тисяч, рівно 5 тисяч пряників. Ось. Та зараз підемо на нову гру. Також зараз я попробую отримати цю шапочку. Я почти выполнила. Зараз піду на другий поверх і помию питомця. Також я посітила один дом игроков, мені ще треба два дома посітити. Зайшла в другу годину, зараз ми помиємо пета. Друзі, в мене вже нема години, то ми граємо в цю гру зараз і закінчуємо відео. А в другій частині ми получимо шапочку. В третій, точніше, частині ми получимо шапочку і відкриємо яйце, як я вам і обіцяла.
You are on Team Red. Enemy team's got a present. Steal their joy. A present for the enemies. That better not be cold.
Enemy team's got a present. Steal their joy.
Друзі, нова гра Друзі, нова гра дуже цікава. Всім совітую неї.
Your ally is slain.
Всім совітую в неї пограти.
Enemy present delivered. Oh, no.
Всім па-па!